Маршрут номер сорок три. Понеділок. Я вбіг до автобуса останнім. Передні двері, видавши неприємне шипіння, зачинилися за моєю спиною, по дорозі зачепивши мої п'яти. Автобус був добряче переповнений. Маршрут номер сорок три у більшості жителів нашого спального району завжди був улюбленим способом дістатися метро. І мені чомусь здавалося, що всі вони ніби навмисне завжди вибирали час поїздки, що співпадає з моїм. Неважливо, чи встигаю я на роботу, чи запізнююся, як сьогодні, щоранку в цьому автобусі на мене чекають одні й ті ж самі люди. Ті, кому пощастило, їхали сидячи, з порожніми обличчями, спостерігаючи за тими, хто їхав стоячи. Ті, хто їхав стоячи, заздрісно дивилися на тих, хто сидів, переступаючи з ноги на ногу, намагаючись втримати рівновагу. Водій автобусу, повільно попиваючи чай, зменшував швидкість лише тоді, коли той намагався вийти з берегів пластикового стаканчика. Решту часу він поспішав незрозуміло куди і незрозуміло навіщо, адже приїхавши до кінцевої зупинки, він просто стоятиме біля метро, допоки пасажири знову не наб'ють автобус під зав'язку перед дорогою назад. Я майже завжди запізнювався на роботу. Зрозумійте мене правильно, на своєму робочому місці я завжди опинявся вчасно, але ці досягнення діставалися мені ціною пекельних зусиль. Мій ранок міг починатися зі спринтерської погоні за автобусом, знаючи, що наступний буде не скоро, або зі стомлюючих перебіжок між лініями метро, вниз і вгору ескалаторами та ступенями станцій. Додайте сюди сварки з жінками похилого віку, яких несло в годину піку забитий міський транспорт і лікті, що постійно б'ють тебе по ребрах в салонах автобусів і вагонах метро. Одним словом, після приїзду на роботу рівно о дев'ятій ранку мені був необхідний психолог, кардіолог і травматолог, а також мій директор, який, тільки глянувши на мене, міг би відразу дати мені вихідний. Але мрії про це закінчувалися, як тільки я сідав за робочий стіл і дивився на список справ, які чекають на мене сьогодні. Бути начальником аудиторського відділу в моїй компанії – це коли п'ятеро людей щодня не починають роботу, поки ти не візьмеш все в свої руки. І зараз, поки я пробираюся крізь натовп людей в автобусі номер сорок три, хтось у моєму офісі вже включає електричний чайник і не поворухне й пальцем доти, доки я не приїду і не дам їм стусанів під зад. Я з боями проштовхнувся до середини автобуса. Тут було трохи вільніше і можна було дотягнутися до поручня. Міцно вчепившись у нього правою рукою, лівою я вхопився за спинку сидіння, на якому сиділа якась мадам. Мені пощастило, я навіть міг трохи розставити ноги, що за всіма законами цього маршруту означало, що я влаштувався практично ідеально. Я подивився у вікно якраз у той момент, коли мене хитнуло вперед. Ми повернули праворуч геть із району, і автобус почав набирати швидкість. Саме тоді я відчув, як тонкий аромат жіночих парфумів торкнувся кінчика мого носа. Запах був такий прекрасний, що я мимоволі почав крутити головою в пошуках тієї, від якої він лунав. Позаду літньої жінки сиділа дівчина і з нудним виглядом гортала інстаграм. Було очевидно, що дивовижний аромат належав їй. Вона сиділа біля проходу і було видно, як її стрункі ноги щільно стикалися в колінах, на яких лежала сумочка. Опершись на неї своєю правою рукою, вона недбало підтримувала голову, поки ліва була зайнята телефоном. Світле волосся плавно нависало над екраном, через що не було видно її обличчя. Одягнена вона була трохи легше, ніж того вимагала вибаглива харківська весна. Легка рожева курточка, що ніяк не захищала шию від холоду, джинси з звуженим силуетом і низькі шкарпетки, що ледве височили над взуттям. Я глянув на її руки і, ніби на підтвердження моєї здогадки, побачив під ідеальним манікюром яскраво рожеві пальчики, що явно потребують тепла. Такого ж кольору був і кінчик її вушка, що виглядає з-під спадаючих пасм волосся. Невідома сила мене потягла назад. Автобус повернув ліворуч і вирулив на жваву вулицю, що веде до метро. Незнайомка з телефоном у руках буквально на мить підвела голову, глянула своїм безтурботним обличчям у вікно, проводила поглядом швидку, що пролетіла повз нього, і своїми великими зеленими очима подивилася прямо на мене. Через секунду вона знову опустила голову і почала далі гортати стрічку. А в мене буквально збився подих. Я був упевнений, що її швидкоплинний погляд у мій бік був випадковим. Вона дивилася на мене в цей момент, напевно думаючи про щось своє. Погляд ніби пронизував мене і йшов кудись удалечінь, не помічаючи. Через секунду вона знову дивилася на екран айфону, не замислюючись про те, що поруч біля неї стояв чоловік, який щойно закохався. Вівторок. Того ранку я не проспав. Я прокинувся раніше за будильника, швидко прийняв душ, поголився, поснідав і зварив каву. Я одягнувся, ретельно підібравши одяг, переконався, що він добре випрасований, а взуття начищене до блиску. І зробив я все це лише для того, щоб знову запізнитись на роботу. Я навмисно тягнув час, сидячи в передпокої, повністю одягнений, обережно попиваючи каву і дивлячись на годинник. Вночі я погано спав, думаючи про те, о котрій я вчора вийшов з дому, о котрій добіг до автобусу і, що найважливіше, о котрій мій погляд зіткнувся з поглядом світловолосої дівчини в сорок третьому автобусі. Хвилинна стрілка годинника впритул наблизилася до потрібного часу. Я повільно підвівся, зачинив за собою двері квартири, спустився на перший поверх і вийшов на двір. Яскраве квітневе сонце зустріло мене в компанії з холодним вітром. Я перетнув двір і попрямував повз церкву прямо до автобусної зупинки, що стояла навпроти. Біля неї стояло з десяток людей, на яких я не звернув жодної уваги.
Мій погляд був прикутий до точки на самому кінці вулиці, де була кінцева зупинка сорок третього маршруту. Світловолоса незнайомка, яка подарувала мені безсонну ніч, під час нашої вчорашньої поїздки їхала сидячи, що дало мені привід думати, що вона сіла саме там. Дуже рідко можна було сісти на моїй зупинці, зазвичай доводилось їхати стоячи. Я спробував розглянути між кронами дерев, що ростуть узбіччям дороги, наш зелений автобус, що стоїть на дальній зупинці. До свого величезного полегшення я побачив його велике лобове скло, що чорною плямою обволікало майже половину дороги. Я підійшов на свою зупинку і зайняв чергу за мамою з дитиною. Я поглядав на годинник, час минав, а автобус усе стояв і стояв. Час показував, що вже можна було починати панікувати, що я знову запізнюватимусь, стрибаючи між вагонами метро у спробі виграти дорогоцінні хвилини. Моя витівка знову побачити цю дівчину може коштувати мені дуже дорого, але мурашки, що пробігли вчора по всьому моєму тілу, після того, як глянув на неї, підказували мені, що воно того варте. Замислившись, я не помітив, як у моїй черзі почалася суєта. Хтось підходив ближче до бордюру, хтось шукав у кишенях дрібні гроші, а хтось, як маленька дівчинка попереду мене, кричав мамі: «Автобус, автобус їде». Люди з району збігалися до зупинки, а безхатько, який весь час стояв біля входу до церкви, перейшов дорогу, раптом водій, що під'їхав, підкинув йому кілька гривень. Автобус під'їхав, вусатий водій квапив тих, хто заходить, щоб ті швидше проходили салоном. Черга повільно зникала у дверях вже давно не нового ману. Мама з дитиною, що стояли попереду, трохи загальмували. Дівчинка хотіла особисто передати гроші за проїзд, але нервовий водій явно не мав настрою тягнутися так далеко за грошима. Слідом за ними стояв я, поставивши одну ногу на щабель автобуса, і в цю секунду мої ніздрі знов зловили той самий аромат парфумів. Я почав розглядати тих, хто сидів на перших сидіннях, але світловолосої дівчини так і не побачив. Передавши гроші за проїзд, я зробив два кроки всередину салону і подивився на місця подалі. Рожевої куртки ніде не було. Принаймні, наскільки я міг судити, розглядаючи пасажирів у заповненому автобусі, але запах чомусь посилився. На мить обернувшись за собою, я зрозумів чому. Вона стояла біля мене, тримаючись за поручень, даючи людям можливість пройти повз неї. Нас розділяло лише кілька сантиметрів. Сьогодні вона слухала музику, і лише після кількох хвилин спостережень я помітив, як її голівка повільно погойдується в такт із нечутною для мене музикою. Всю дорогу до метро ми стояли пліч-опліч, і я раз по раз непомітно спрямовував очі в її бік, щоб вона випадково не помітила, що я стежу за нею. Але це було не обов'язково, вона була повністю захоплена музикою і тим, що вона розглядала у вікні напроти себе. Сьогодні вона знову була одягнена легше, ніж потрібно. Ймовірно, цей факт її не надто хвилював. Хоч вона й була одягнена досить легко, вона виглядала чудово. Ймовірно, її легкість була пов'язана з тим, що місце, куди вона прямує щодня, знаходиться близько до метро, в кілька хвилин і ти на місці. Навіщо обтяжувати себе теплим верхнім одягом або ще гірше не жіночими толстовками, одягненими під низ?
Те, що вона обрала сорок третій маршрут заради метро, було очевидним, і вчора, коли ми доїхали до кінцевої зупинки, вона швидкими кроками зникла в натовпі, який великою різнобарвною масою спускався сходами вглиб підземки. Легка рожева курточка майнула перед моїми очима і відразу розчинилася. До якої станції вона їхала, де пересіла і куди вона прямує, про все це я міг тільки здогадуватись. Якби я її не загубив з поля зору, то в будь-якому випадку я б не зміг витратити весь ранок на те, щоб стежити за нею, наскільки б сильно вона мені не сподобалась. Тому сьогодні, коли наш автобус, повільно погойдуючись, під'їхав до терміналу, я засмучено спостерігав, як вона вийшла, обігнала кількох людей біля входу в метро і зникла. Єдине, заради чого варто спостерігати цю картину, це її хода, невагома, немов порхаючи в повітрі. А єдиний плюс її короткої рожевої курточки – це безсоромна можливість спостерігати за рухами її стегон у цих шикарних обтягуючих джинсах із завуженою посадкою. Середа. Я не знаю, в чому саме була причина, але сьогодні вранці я їхав в сорок третьому без неї. Я повторив весь вчорашній ритуал з кропіткою точністю, дотримуючись таймінгу ледь не до секунд. Ставши в чергу, що чекає на транспорт, я вже не шукав очима автобус, що стоїть вгору по вулиці на кінцевій зупинці. Я дивився на всі боки, намагаючись побачити, звідки приїде вона. Адже вчора вона, безперечно, сіла на моїй зупинці, але її ніде не було видно, ні тоді, коли люди почали шарудіти грошима, готуючи за проїзд, ні тоді, коли та сама дівчина з матір'ю почали обговорювати можливість наявності вільних місць у автобусі, ні навіть тоді, коли цей самий автобус вже гальмував біля нашої черги. Не залишаючи надій, увійшовши всередину, я швидко заплатив за проїзд вусатому водієві і почав шукати її очима на місцях у салоні, але її не було і там. Весь ранок пройшов марно. Дорогою до метро я задумався про те, що я двічі бачив її, коли їхав на роботу, але жодного разу не зустрів, повертаючись назад. Увечері після роботи я без особливої надії оглядав натовп, чи на мене десь щось рожеве, але це не відбувалося. Холодок пробіг по спині від думки, що, можливо, ці дві спільні поїздки з нею були першими та останніми. Хто знає, може, вона взагалі не живе на Залютино і просто була в когось у гостях, наприклад, у свого хлопця. Я скривився від однієї тільки думки. Ви запитаєте мене, мовляв, хлопець, тобі скільки років? Прокинься, якщо сподобалася дівчина, тут же візьми і попроси в неї номер телефону і в найближчий вечір суботи запроси її в кіно. Звучить логічно, але ви дивитесь у вічі найневпевненішому хлопцю у Харкові. Ні, я, звичайно, був у стосунках і не раз, але ви знаєте, дівчата бувають різні. Хтось сидить і чекає на принца на білому коні, а хтось бере ініціативу до своїх долонь. В моєму випадку ініціативу замість мене брали до рук кілька разів, і моєї заслуги в цьому не було жодної. Я гадки не мав, що вони всі в мені знаходили, і, мабуть, не зрозумію ніколи. До того ж, кожні з цих відносин обривалися так само не за моїм бажанням. Світловолоса незнайомка була явно не з тих, що беруть силою.
Тим більше, я навіть не впевнений, що вона вільна, такі, як вона, рідко бувають самотні. Але мене тішив той факт, що на її безіменному пальці не було каблучки. Це мало що доводило, проте було б кільце, мені б довелося вже зараз засунути свої бажання і почуття, що зароджуються, куди подалі. Три дні я вже кручив всі ці думки у своїй голові практично без зупинки. Вранці, вдень, увечері, вночі, вдома, на роботі, в магазинах. Дивне і давно забуте почуття. Востаннє я відчував подібне ще в школі. Напередодні Дня Святого Валентина я хотів подарувати Валентинку своїй однокласниці і таким чином зізнатися у своїх почуттях. Але чотирнадцятого лютого дві тисячі четвертого року листівку з зізнаннями я так нікому не подарував, а проносив весь день у найвіддаленішій кишенці свого рюкзака. Четвер. Мені здається, я збожеволів. Моя одержимість незнайомою дівчиною колись мене доведе. Вчора я вперше спізнився на роботу у прямому розумінні цього слова. Колеги, здивовано дивлячись на годинник, коли я зайшов до кабінету і йшов до свого столу, не могли повірити своїм очам. Мій марафон підземними переходами метро виявився марним, і у всьому винна моя хвора голова. Та хто ця дівчина, що вона дозволяє собі взяти та перевернути моє життя з ніг на голову? Хто вона така, щоб заради неї я вперше у своєму житті отримав зауваження директора за запізнення? Чому вона має право так увірватися в моє розмірене життя, а потім два дні не з'являтися в ньому? Так, сьогодні я знову її не побачив. Я їхав автобусом, розглядаючи кожного пасажира, але її ніде не було. Я забіг у метро, все ще думаючи про неї, а виходив із нього з думками про те, що її треба викреслити з голови, зробити вигляд, що цієї дівчини ніколи не існувало, вдати, що нічого не сталося і жити далі. Подумаєш, закохався. Не вперше, так що переживемо. Прийшовши на роботу вчасно, я намагався з головою в неї поринути, але завжди якась яскраво рожева цятка виникала десь у віддалених закутках моїх думок. Потім вона збільшувалася і зрештою заповнювала всю мою свідомість. Я зробив кілька помилок у підрахунках і постарався прогнати геть цю пляму, але коли я виправляв документи, вона поверталася знову і знову. Такий був мій робочий день четверга. Я заповнив відомість по залишках лише до його закінчення, мабуть, із десятої спроби, пропустивши навіть перерву на обід. Насамкінець, виснажений, я вийшов з роботи і пішки рушив у бік метро. Голова страшенно гула, від чого в мене з'явилася нав'язлива ідея напитися. Влаштувавшись зручно в самому кутку напівпорожнього вагона, я повільно плив у бік Холодної гори і думав над тим, що було б непогано щось купити до тієї пляшки віскі, що стояла вдома вже більше року. Як не дивно, про незнайомку я вже не думав. Цілий день я намагався прогнати думки про неї, і, здається, мені це вдалося. Ближче до центру я провалився у сон. На кінцевій станції червоної гілки я знову розплющив очі, поїзд зупинявся, і люди, перехоплювалися зі своїх місць, щоб якнайшвидше покинути вагон. Ескалатор, двері, знову двері, натовп людей в обидва боки, і ось я на поверхні. Зупинка сорок третього маршруту була за лічені метри від підземки. Я зайняв чергу і ліниво поглядав на машини, що пролітали повз термінал. Краєм ока я побачив щось рожеве на початку черги, і моє серце знову шалено застукотіло. Моя світловолоса незнайомка стояла на самому початку низки людей, які чекали на автобус. Вона дивилася щось у телефоні, зрідка рухаючи великим пальцем лівої руки знизу нагору. Інстаграм. Другою рукою вона іноді поправляла волосся. І тут я знову поплив. Ман, що під'їхав, виплюнув пасажирів біля самого метро і до нас приїхав вже порожнім. Люди повільно стали проходити до салону. Я був наприкінці черги і бачив, як дівчина, сплативши проїзд, пройшла автобусом у самий його кінець. Вона сіла біля вікна, а я вирішив стати на середньому майданчику, щоб здалеку непомітно спостерігати за нею. Витівка вийшла так собі. Всю дорогу вона була поглинута своїм смартфоном, схилившись так, що її практично не було видно за чоловіком, що сидів попереду. Автобус домчав нас до нашого спального району буквально за кілька хвилин. Незнайомка відклала телефон у сумку і тепер дивилася у вікно на прилеглі вулиці, що пропливали повз. Коли ман зменшив хід і зупинився на моїй зупинці, я полегшено побачив, що вона теж збирається виходити. Я вискочив з автобуса і вдав, що щось шукаю у своїй сумці з документами. Рожева пляма пролетіла повз мене і рушила через ринок у бік багатоповерхівок, у той бік, де був мій дім. З подивом відкинувши сумку назад на плече, я пішов за нею. Вона увійшла до нашого двору своєю елегантною ходою і повернула ліворуч. Я зупинився, спостерігаючи за тим, до якого під'їзду вона прямує. Виявилося, що дівчина, яка вже котрий день не дає мені спокою, жила в будинку навпроти, буквально за кілька метрів від мене. Я посміхнувся і повернув до свого під'їзду. Тоді я вже точно знав, що пляшка віскі сьогодні буде недоторкана. П'ятниця. Ранок п'ятниці видався похмурим. Я вийшов з дому набагато раніше, ніж треба, і повільно прямував до зупинки. Людей на ній майже не було, і я навіть подумав про те, що сьогодні є можливість їхати сидячи. Я зайняв своє місце в ланцюжку людей прямо за літньою парою. Жінка раз по раз спускалася з бордюри і виходила мало не на середину дороги, мабуть, силою думки намагаючись прискорити прибуття автобусу. Її супутник, літній чоловік із палицею в руці, щось бурчав у її бік, як тільки та поверталася після чергового заходу. У церкві навпроти стояв той самий бездомний, з великим інтересом рахуючи дрібняк на своїй долоні. До магазину зліва підтягувалися пенсіонери, мабуть, сьогодні день якихось знижок. Праворуч, прикриваючи та підганяючи свою доньку, Йшла жінка, з якою я їжджу в одному автобусі на роботу, мабуть, не один рік. Потроху жива черга позаду мене збільшувалася, а автобусу не було. Такою завжди була п'ятниця на маршруті номер сорок три. Завтра та в неділю інтервали у русі будуть ще більш нещадними. Я знову згадав, що сталося вчора. Той факт, що дівчина, в яку з великою ймовірністю я закохався, жила в моєму дворі, мене дуже заспокоїв. Тепер я точно знав номер її будинку та номер її під'їзду. Це розв'язувало мені руки, якщо я терміново захотів би з нею познайомитися. Будь-якого дня можна було б дочекатись свого шансу і зробити це, взяти її номер, а далі справа техніки. Це мене влаштовувало. Це дозволяло мені знову взяти себе в руки, остудити голову і не наробити дурниць. У дві тисячі четвертому я не накоїв дурниць, тож зараз тим більше не повинен. Вдалині я побачив автобус. Підібравши людей на кінцевій зупинці, він повз униз вулицею. Якщо вже сьогодні я той, хто починає традиційну суєту, я порився у своєму гаманці і дістав із неї десятигривневу монету. Люди позаду прийняли цей жест як сигнал приготуватися. Коли автобус під'їхав ближче, я побачив, що він був майже порожнім. Віддавши вусатому водієві свою сріблясту монету і забравши решту, я пройшов у кінець салону і сів на одному з двох спарених сидінь. Це такі собі окремі місця, розгорнуті один до одного, де зі зручністю може сісти компанія з чотирьох осіб, всю дорогу говорячи один з одним. Я сів біля вікна і почав розглядати людей, що заходять до автобуса. Мати з дитиною більше не намагалася злити водія, і жінка простягала йому гроші самостійно. Студенти, які поспішали на навчання, заходили в автобус і, навіть не намагаючись шукати собі вільне сидіння, одразу займали зручні місця для того, щоб їхати стоячи. Люди похилого віку віталися один з одним і займали ті місця, що розміщувалися відразу за водієм. Дівчина в рожевій курточці заплатила за проїзд і вирушила до кінця салону. Моє серце мало не вистрибнуло з-під куртки. Моя світловолоса незнайомка, ні на секунду не зменшуючи крок, підійшла до спарних місць і сіла навпроти мене біля вікна. Поклавши на свої щільно зсунуті коліна сумочку, вона витягла з неї телефон і почала щось читати. У такому положенні я міг всю дорогу не зводити з неї очей. Коли вона зрідка підводила погляд і дивилася у вікно, я вдавав, що дивлюсь кудись удалечінь, праворуч від її голови. У ці хвилини я мріяв, щоб стаканчик з чаєм у водія був наповнений до самих країв і щоб він їхав так повільно, як тільки міг. На мій великий жаль, старенький ман мчав на всіх вітрилах, а коли вирулив на порожній полтавський шлях і зовсім прискорився по прямій. Світловолоса незнайомка, що сиділа навпроти мене, відклала телефон у сумочку і почала дивитися у вікно. У її зіницях відбивалися мелькаючі фасади будинків. Вона була настільки красива, що в якийсь момент я перестав відводити погляд і просто завмер, дивлячись на неї. Мабуть, саме час наробити дурниць, подумав я і дістав свій телефон.
Відкривши нотатки, я тремтячими пальцями надрукував. Нема часу пояснювати, мені потрібна ваша допомога. Дівчина, що сидить навпроти мене, викрила моє серце. Прошу, напишіть номер телефону. Її голос – це єдине, що не дасть мені сьогодні померти. Перевіривши наявність помилок, я мовчки простяг телефон до її очей. Вона машинально взяла його до рук і подивилася на мене. На її обличчі спочатку запанував подив, потім розуміння. Її очі стали ковзати по словам повідомлення, і я з полегшенням побачив, що вона посміхнулася. Її рожеві пальчики з акуратним манікюром застрибали екраном телефону і через мить повернули його мені. Під словами, написаними мною, красувалося десять цифр номера телефону. Я знову глянув на неї і посміхнувся у відповідь. Наш сорок третій автобус ще навіть не під'їхав до метро, а я вже думав про те, в якому кінотеатрі ми дивитимемося фільм, у якому ресторані повечеряємо і як проведемо решту суботнього вечора. Я не знав, що буде потім, але точно знав, що зроблю все, щоб це потім настало.